Починаємо урочисту церемонію нагородження праведників народів світу.
כאן, אבל אני לא יודעת כבר כמה זמן עבר. אבא ואמא מדברים על זה. אנחנו המון. החזקתי אותה חזק שלא.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати ще три родини нещодавно визнаних праведників народів світу. Прошу, будь ласка, будь ласка, всі поверніть.
Велика повага до країни, яка шанує пам'ять, яка через десятиліття згадує кожного і кожну, які дали шанс жити. Сьогодні цей день героїв, це особливо по-іншому усвідомлюєш. тридцять тисяч львів'ян зараз в цей день на передовій. Це наші герої. Взагалі всі, хто сьогодні захищають нас з вами, це наші герої.
Що якби не подвиг праведників народів міра, то, мабуть, і не створилася би держава Ізраїль. Тому ми дуже вдячні, ми вважаємо, що ці люди, праведники народу світу, вони справжні герої як України, так і Ізраїлю. Інститут пам'яті жертв Голокосту в Україні є майже дві тисячі сімсот праведників, але, звичайно, ми всі знаємо, що насправді їх кількість набагато більше.
Вони переховували Хаву. Вона була кошеркою. Вона е, дуже багато, е, багато дітей через неї руки народилися. Вона і бабці, теж бабці приймала роди. Ну, е, вони переховували, бо вона знала, що вони її не здадуть, що вона, вона їм довіряла, і вона тому прийшла до них. Ну, городами прийшла, але вони її три роки тримали. Сина не було, син виїхав із невісткою, потім вернувся син, вона до того часу жила в них. До того часу потім син вернувся і забрав її. Вони трошки, вони, він був у нас трошки директором школи, син, а потім вони поїхали в Польщу.
В там той час дуже багато людей були, що такі, що здавали. І дуже багато її навіть здавали, і мама розказувала, що е, теж здали і прийшли там, шукали і взяли замість неї, взяли маму. Пару разів маму брали. І, ну, але потім вже, ну так, що було, що вже могли її навіть і, і розстріляти. Але не, не вийшло, тому що бургомістр був з Турки. Він сказав, та ні, то то дочка Комарницького Михайла, точно дочка. І вони її випустили. В тяжких умовах, тому що вони ризикували своїми дітьми, а в них там восьмеро дітей було. Розумієте, якщо б прийшли, розстріляли би всіх підряд. По-різному бувало ховали, дуже по-різному. І в сіні ховали стоки, і в підвалі, і в стінах, ну, всюди ховали. Де могли, там ховали, але людина вижила. То головне.